Радіо, телебачення, інтернет, кінематограф. Напевно, без цих слів уже ніхто з нас і не міг би уявити свого існування. Мас-медіа стали частиною нашого життя. Ми покірно їмо те, чим вони нас годують. І, напевно, майже ніколи не замислюємося, чи корисні для нас ці інформаційні страви.
Завдання вирішити проблему правильного використання, сприймання і реакції на продукцію мас-медіа ставить перед собою наука медіапсихологія. А що знають українці про цю науку? Давайте перевіримо. Що таке медіапсихологія, на вашу думку?
Ну, на мою думку, це е, психологія діяльності засобів масової інформації, працівників засобів масової інформації, ну і психологічні аспекти тих відносин, які виникають в процесі діяльності засобів масової інформації.
Отже, що таке медіапсихологія?
Я думаю, медіапсихологія – це психологія, що стосується досліджень в сфері засобів масової інформації.
Що таке медіапсихологія?
Медіапсихологія? Що ж, мабуть, це щось на кшталт наукової дисципліни, що вивчає шляхи формування громадської думки під впливом засобів масової інформації і так далі.
Що таке медіапсихологія?
Е, ну, я вважаю, що медіапсихологія – це е, відношення самого медіа до своїх, своєї аудиторії, те, якими засобами е, ці, дана медіа е, представляє свої погляди і яким чином вона впливає на суспільство.
Що таке медіапсихологія?
Це можливість через інтернет і через телебачення або через радіо впливати на людей.
Що таке медіапсихологія?
Чесно кажучи, поняття не мав, що таке медіапсихологія, але можу зробити таке припущення, що вона вивчає а, вплив медіа на суспільну індивідуальну свідомість, да, і те, яким чином от, зворотній зв'язок, наскільки це сприймається людьми, от, і наскільки вони вміють критично підходити до а, інформації з медіа. От. Здебільшого люди не, не вміють критично підходити. Власне, в цьому і є основна задача медіа, в тому, щоб пропагандистський дискурс внедрять в, в ума і душі. От, так що все.
Отже, з опитування ми зрозуміли, що поняття медіапсихології кожен розуміє по-своєму, але більш чи менш правильно. І ми будемо згодні з останнім нашим доповідачем, що все-таки е, мас-медіа може дуже негативно на нас впливати, і тому нам потрібні ґрунтовні знання про цю науку, щоб вміти правильно керуватися цією інформацією, правильно її сприймати і контролювати, що є погано, а що добре.
Шановні споживачі, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте з телебачення, радіо, інтернету тощо. І, будь ласка, не втрачайте здорового глузду.